Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні досить така цікава тема буде: Зеленський і жінки. Жінки, які, які прийшли до політики, які прийшли у Верховну Раду. Тато, що ти можеш сказати, наприклад, стосовно ось дуже така відома політикиня Мар'яна Безмоз... Безугла і Зеленський, як у неї із Володимиром Олександровичем стосунки?
Без... Я тут уже не малював Зеленського. Пам'ятаєте, я розказував, що Зеленський у нас на дванадцять, він тут, на горі, а всі побіля нього.
Це такий Зеленський червоний. Угу.
Так от червоним кольором означимо, що це Зеленський, а якщо ми візьмемо, е, ну, я Безугла, да? То Безугла десь народилася отут, Безугла. Оце тут Безугла.
Так, он, якщо в противофазі Безугла.
Ну, отак вона народилася.
Так.
А це тут протилежні, протилежна стать, чоловіча, жіноча, тут інші гормони. І оце ідеальний чоловік-жінка мають бути з протилежних частин цього місяця місяця.
Mm.
Далі, тут у мене йде Каміла Харріс. О, десь тут, бачите, оце Каміла Харріс. Далі, хто у нас тут іде далі? Далі, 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 далі. Так, далі.
А Яніна Соколова ще така є блогерка, ти не дивився?
Зараз, секундочку, секундочку. Ні, не дивився, потримай. Далі, Зеленська Єлена. Зеленська Єлена вот тут.
Ну, це добре вважається.
Да, це не вважається, так і є. Зеленська. Далі Макрон Бриджит. Взагалі ось тут. Уявляєте, класно вони от такі о. І Зеленський з Макроном, і...
Зеленський з Макроном добре?
Да, да, отут, отут Макрон, отут Макрон, отут Макрон.
Mm.
Так, тепер, тепер, тепер Макрон. Так, і Оля Богомолець. двадцять другого третього шістдесят шостого. Богомолець народилася взагалі отут. Тобто оці три, п'ять, да, п'ять жінок, які, ну, на слуху, вони дуже сумісні із
Циферблат розверни трошки камеру більше, да. Mm. Зеленський.
Зеленським. А хто ж несумісний? Давайте побачимо, хто несумісний. Що це може прибрати?
Та я, ні, роби як, я роби, як вважаєш потрібне.
Хай буде, хай буде, хай буде. Добре, добре, добре.
Мені, мені цікаво, я думаю, що багатьом глядачам цікаво Яніна Соколова, яка трошки поливала на Зеленського.
Значить, зараз я гляну.
Є вона в тебе тут?
Зараз, я не знаю, я, я ж не пам'ятаю всіх уже. Так, де воно, де воно, де воно? Так, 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 так. Так. два, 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 два. Соколова. А, два вісімдесят. Соколова попадає от сюди. два вісімдесят два, два вісімдесят. Соколова попадає, якщо попадає, то вона попадає, от тут вона.
Ого.
Оце несумісна.
Це погано, да?
Це несумісна. Стоп, неправильно сказав. Я неправильно сказав, вибачаюсь, вибачте, буду. Яніна Соколова, ось вона тут.
Оце Соколова. Але хто пам'ятає, як вона закликала, ем, запрошувала Зеленського на ефір до неї, а він не пішов. І там вона нецензурно його там облаяла. Там. Ну чому? Ну це для хайпу. Для хайпу.
Мабуть, мабуть.
І потім вона ж журналістка, їй треба якось спровокувати, якось там що, щось було. Ну, в принципі, Яніна Соколова це, це людина е, Зеленського. Тепер, якщо ми візьмемо чоловіків, а, а ще у нас, ще у нас дуже погані є для е, Зеленського, дуже погано, страшенно погані, це Федина і Звіробій. Оце, ну, це всі знають. Протилежні гормони, а вони народились отут і отут. Тобто ніякі. Це в одну клітку чи куди, на, на, на підводний човен або ж на одну комунальну кухню ніякому разі, бо вони йому щось підсиплять в компот. Або ж <laughs> він їм що зробить.
Угу.
Це дуже несумісні люди. От, тепер якби це протерти. Так, ну давайте тоді зробимо так. Зробимо так. Е, треба протерти це.
Добре, я зараз щось принесу.
Я отут зелену, дай мені.
Все, запись пошла. Время прошло.
Щоб нам було зрозуміло, ми прибрали оті різні кольори. І зараз я просто вам намалюю, з ким, з якими чоловіками, політиками сумісний президент. Отак ідемо, як вони в мене тут. Байден, Джо Байден. О, то взагалі десь Джо Байден, отут.
Трошки вище стіл закриваєш, да. Ну так нормально.
Чудово. Він його бачить, як його обнімає.
А глядачі, наверное, подумали зараз, а що там Трамп, як там з Трампом?
Щас, а тут, тут Трамп іде. Далі йде, хто у нас іде тут? Кучма. Тут Кучма. Ну, якщо з кимось спілкуватись, Кучма. Загороднюк. Загороднюк тринадцять. Отут Загороднюк. А Загороднюк це перший, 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 як його, друг, друг Зеленського, він був міністр оборони.
Теж сумісні. Угу.
Загороднюк. Тепер, якщо брати Кузьмука, і Кузьмук тут, ну, це колишній, ну, совєтський. Трамп, Трамп вообще, ось, ось тут Трамп.
Майже як Зеленський, да?
Ще, да, це Трамп, Байден, Зеленський, оце вони отакі.
Ну це, це один параметр, а інший параметр як?
Ми по одному говоримо, по одному поки що. Далі йде тут же Труханов Геннадій, це одеський, Кулеба Дмитро тут. Тигипко тут, Тигипко.
Вище трошки.
Тигіпко. І що цікаво, Лукашенко, Лукашенко Коля син, от тут. А про Лукашенка то взагалі зараз чи потім, про Лукашенків потім розкажу. То Лукашенко Коля, да.
Давай на наступному відео зробимо.
Лукашенко Коля, то ще така головний, такий головний біль буде для Олександра Георгійовича. Лукашенко, далі. Далі, далі, далі. Так, так, так. Ага. Харріс, я сказав. А тепер дивіться, що ми зробимо. Ми оце прибираємо цих сумісних. Немає. Чому? Тому що зараз ми побачимо несумісних з нашим президентом. Чоловіки несумісні з нашим президентом. Які це чоловіки? Означає синім. Так, синім. Помагай мені, бери. Да, помагай. Так. Ляшко. двадцять сім. Ляшко. Оце тут Ляшко.
Головна скоти...
Скотиняка, да. Да, ну да.
Ну, я це виріжу, запікаю, тут заблочить не можна.
Да-да. Ківалов. Ну, якщо пам'ятаю хто. Ківалов. Ріші Сунак, Великобританія. От тут десь Ріші Сунак. Ну, вже нема.
Нема що домовлятись з Зеленським, все можна там.
Да, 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 да. Дальше Царьов Олег, оце що?
Угу.
Що? Царьов. Царьов, от тут Царьов.
Що внизу?
Що внизу? Бачите, оце несумісні люди. Далі йде. Далі йде Смішко. Тут Смішко. Резніков, міністр оборони.
Слухай, Порошенко.
Резніков, міністр, міністр оборони. Теж тут. Ніяк не може.
Я думаю, що стіл закриває камеру, вище треба, да.
Потім, потім Єжель такий був. Єжель. Отут взагалі. Перегортай. Перегортай.
Все, немає далі.
Єжель. Дальше ось. Дальше. Дальше йде Яценюк. Тут. Муженко, головнокомандуючий. Я коли побачив, що його поставили, ну, на фронт, що він там командував фронтом. Бо Зеленський головнокомандує, то просто він командує. Муженко Віктор, ось тут, ну ніяк не може бути. Порошенко тут.
Повна протифаза.
Подоляк тут. Лукашенко Олександр Григорович, ось тут. Разумков теж тут, Коцаба, Гриценко теж тут. І там же, там же можна сказати, Вілкул, і там же у нас іде Лубінець. Лубінець. Ну, як можна з такою командою щось ліпити? Це взагалі не тратьте куми сили.
Слухай, а от цікаво, Путін і Лукашенко, наскільки вони сумісні?
Путін Лукашенко, значить, є два варіанти Путіна.
Угу.
Один, один, ну, якийсь, ми не знаємо, який справжній.
Справжній і копія.
Якщо ми візьмемо Путін по одному, по одній версії, він народився ось тут. Бачиш, воно не висохло.
Угу.
Не висохло, да? По одній версії Путін народився, якщо п'ятдесят другого року. Тут,
Ну він не може п'ятдесят другого, якщо він внизу, він не може.
бач, не пише.
То, то не Путін, значить.
Один Путін тут, а другий Путін, якщо п'ятдесят, коротше, може тут, а може тут. От, оце п'ятдесят другий рік, а це п'ятдесятий. А Лукашенко тут народився, тут народився. І там ще один параметр є, по якому можна, ну, зробити висновок, де народився. То я то думаю, що Путін все-таки п'ятдесятого року, бо він тут. Все. Бачу, ну,
Да.
фініш.
Так, ну так, що, що ще треба сказати в кінці?
Ну, вже ж все.
Так, Путін. Та й кажем, скільки треба, стільки кажем. Так, хорошо. Путін п'ятдесятого чи п'ятдесят... Путін п'ятдесятого чи п'ятдесят другого року?
Я схильний до того, що він п'ятдесятого року.
Угу. Тобто він повна протилежність по стосункам і взаєморозумінню із Зеленським, правильно?
Ну, якщо тут от.
Якщо Трамп, ти казав, якщо Трамп біля Зеленського тут, якщо Трамп і Путін, і Зеленський сумісні,
Трамп, Трамп і Байден несумісні.
то виходить, Трамп з Путіним не сумісний. Якщо вони будуть про щось домовлятися, Трамп і Путін, вони не домовляться.
Несумісні. Ні, вони, це не, не, нереально просто. Або ж хтось когось буде дурити.
Слухай, давай, давай зробимо відео наступне Трамп і Путін. Це буде цікаво, як ви вважаєте? Трамп, Путін, Трамп, Путін, Зеленський. Я думаю, це буде цікаве відео.
Ми можемо взяти, ми можемо взяти Путіна з Лукашенко, з Зеленським, Сі Цзіньпін, Сі Цзіньпін, з Медведчуком.
Та Лукашенко, я думаю, то пешка з цього Путіна. Він нічого взагалі не рішає. Як Путін скаже, так і буде. От я думаю, цікаво буде Лукаш... Е... Трамп, Зеленський, Путін. Оці три будуть цікаво. Як ви вважаєте, народ? Що для вас буде цікаво, напишіть, будь ласка, під цим відео в коментах. Тисніть на вподобайку, тисніть на дзвіночок, тисніть на підписатись. Вам не важко, нам приємно і нас це буде надихати робити для вас нові цікаві відео. Це те, що ви зараз почули, побачили, ніяка не астрологія, не езотерика, не нумерологія. Це все наука, це фізика, математика і астрономія. Не плутайте з астрологією. З астрологією тут нічого взагалі немає спільного.
Математика, фізика, цифри, цифри.
Так, математика, фізика, астрономія. Бажаємо вам гарного дня, гарного настрою, підписка з вас і на все вам добре.